Друзі, прийшла посилочка мені на мій 72-денний експеримент. Тут дуже корисні речовини, дуже круті бади від бренду «Справжній мухомор». Назва сайту називається трошки по-іншому. Я обов'язково залишу в описанні назву на цей прекрасний магазин. Його основна спеціалізація – це виготовлення, сушка, збір, реалізація грибних бадів. Саме повна інформація саме про мухомор. Там така коротенька навіть ціла енциклопедія про мухомор. За 10 хвилин ти можеш просто дізнатися все необхідне про нього, якусь окрему інформацію, досліди, дозування, протипоказання, ну прямо все. Тому я не буду прямо розширено це все повторювати, ти просто зайдеш на сайт і подивишся. Зараз відкрию, все покажу. Тут, друзі, не тільки мухомор, тут багато всього. Друзі, перший клієнт – це шляпки червоного мухомору. Подивись, які красені, які класні шляпки. Саме в шляпках містяться ті самі корисні, круті сполуки. Основна діюча речовина – це мусцимол. Також в ньому є і ботенова кислота, яка при правильній сушці, при дотриманні всієї технології переходить в мусцимол. Концентрація мусцимола збільшується, ботенової кислоти зменшується, і він стає дійсно лікарським. Це насправді самий цікавий гриб, мабуть, з усіх, що існують. В чому цікавість? Те, що він доступний абсолютно для кожного. Можливо, ти бачив, бачила їх в лісі, їх можна збирати, їх можна сушити самому. Але я раджу ознайомитися повністю з процесом сушки. Це треба робити досить швидко, він може швидко загнити. Ну, там багато процесів. Я рекомендую просто от перейти по посиланню в описанні до ролика на цей магазин, тому що реально найкрутіші ціни, найкраща якість у нас в Україні. Ну, от по цінам я точно впевнений, що найкраще. І може хтось збирав мухомор і розуміє складність того, як важко насправді їх зібрати, висушити без піску. Вони майже завжди в піску ростуть, я сам попадався дуже багато на таке, а тут ідеально. Зовсім нема пісочку. Хороша ціна, хороша якість. Якщо хочеш, якщо бажаєш доповнити себе інформативно по цьому грибу, заходиш на сайт, в описанні, там прямо на головній сторінці все про мухомор, протипоказання, що дає. Ти можеш зв'язатися навіть з керівником магазину, можливо, він дасть якісь консультації від себе, хоча насправді там в письменному вигляді все написано, і дозування, і все, як діє, і коли <laughs> приймати, ну прямо по максимуму, тому я рекомендую саме цей магазин.
Друзі, я думаю, що багато хто думає, що це мухомор пантерний, але ні, пантерний інший. Це теж дуже класний вид королівського мухомора. Приблизно в 1,5 рази більша ціна за червоний мухомор. І вона не береться просто з космосу, вони дійсно більш рідкий вид. От, і в чому різниця з червоним? Ну, основна, так скажемо, конструктивна особливість — це концентрація речовин. І тут така концентрація, що він більш яскраво заспокоює нервову систему. Тобто оцього грибочка в контексті мікродозингу треба навіть менше, ніж червоного мухомора, і якщо його з'їдати там грам півтора максимум на вечір, дуже класно заспокоює нервову систему, ти швидше відпочиваєш, класно спиш, крепко, і ще навіть на ранок ти відчуєш такий класний спокій, і при пробудженні в тебе навіть ще залишиться деякий тонізуючий ефект, тобто навіть каву вже зранку не треба пити, щоб пробудитися. Ну, якщо ти розумієш, про що я. Друзі, я дуже чекав цього експерименту, дуже хотів це відео зняти, поділитись з тобою. Порошок їжовіка, міцелій. Заходжу на курс мікродозингу, трошки пізніше розпишу, покажу, скільки днів буду пити, по скільки, яке дозування має бути. П'ю його моно-єжовік без мухомора. Знаю, що з мухомором він працює набагато краще, вони посилюють один одного, але це вже тема наступного ролика. Друзі, от приїхав мені такий грибочок, дуже круто, класно пахне. Це плодове тіло кордіцепса. Ось, я думаю, ти бачиш, наскільки він крутий. Ось, ну просто пушка. Так, тут 50 грамів. Ось такий кордіцепс. А потім наступні 10 днів переходжу на цей. Дуже буде цікаво, чи відчую я якусь різницю між таким кордіцепсом і таким. Я думаю, що і той, і той має дуже класно працювати. Для чого я це беру?